Тілець, Діва, Козеріг з 26 серпня по 1 вересня. Господи, як страшно звучить. Що чекає вас? Поїхали. В кінці для кожного знаку окрема карта тижня. Так. Карта вибору, карта. Ух ти. Щось таке прям. Да що? Ого! Дивіться. Пять старших арканов. Ничего себе. Ничего себе. Дивіться, ну, по-перше, хочеться сказати, що важливий тиждень для вас буде. Можливо, він буде пов'язаний з сім'єю, які розочарування можуть бути, витрати фінансові. <clears throat> Дивіться, ви будете стояти перед вибором. Хочеться вам тут сказати, зробіть правильний вибір, інакше ви можете упасти, знаєте, в депресію, хандру, печаль і віддалитись від. Ну, якщо це буде сім'я, да, то від сім'ї далеко і надовго уйти в самітність і залишитися там один, одна, неважливо. Да? Тобто така історія. Далі, що ще? Кроме вибора, карта зустрічей, карта. Може, все ж таки вирішите, хто ще не одружений, не заміжем, да? Можливо, це буде шлюб у когось. І це, якби, знаєте, зовсім змінює. Ну, от просто карта про те, що змінюється повністю ваша, якби, подальше. Да? От ви пройшли якусь історію в своєму житті, все, ви вступаєте на нову дорожку по-іншому, по-новому, по-другому. Ну, в принципі, це на краще, да? Але, можливо, на перших порах вам здаватися, що ви десь туди не туди пішли, ви щось не те робите, і ви почнете самі в собі копатися, притворятися в жертву, ставити себе як будто жертвою, да? Але цього робити точно не треба. Ви не жертва, не сприймайте себе так, краще, от, дійсно там обдумати цю всю історію, яка з вами відбудеться. Вот, і знайти всі плюси і мінуси. І ваші бажання будуть здійснюватись. Да, вас, от знаєте, кожна переміна, вона за собою тягне що? Спогади минулого, да? І ми починаємо сумувати, там, а от може так, і так далі, вагатися і так далі. Оця історія, от мені здається, це про це більше. А вот, ну, такий тиждень у вас цікавий. Давайте подивимось. Тілець, Діва, Козеріг. 26-го. Так, дивіться, якісь поїздки. Тут теж поїздки, новості, статус з приводу от, у жінки може змінитись. Да? Ви можете отримати якісь Известие, так скажемо. Щось нове в вашому житті, новий етап у вашому житті наступає. І, знаєте, він дуже важливий. Ну, судячи по старшим арканам, він важливий. І судячи по цій карті, також я можу сказати, що це дуже важливо і от, значимо, скажімо так. Да? Так, дивимося для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг. Так, дивіться, тільці, будьте уважні з інформацією, яку ви отримуєте. І навколо вас люди, які знаходяться, да, можуть, ну, хтось там якусь інформацію від вас брати і виконувати, використовувати її в своїх якихось цілях. Так, далі, Діва. Діва, знаєте, тут карта ожидання і сім'ї. Можливо, якісь от у вас були думки, мечты і так далі, пов'язані з сім'єю, ви щось давно вже чекаєте, давно хочете, можливо, зустрічі з сім'єю, можливо, якісь плани у вас там, я не знаю, там, зустріч з рідними, яких давно не бачили. Можливо, хочеться, не знаю. Ну, от мені здається, от більше так, от зустрічі, тому що тут карта більше очікування і сімейна карта, і тут воно проходить ниточкою, скажімо так, про сім'ю, про очікування якихось моментів, да, про бажання і плани. Козеріг, якісь втрати, потери, предательства, можете дізнатися і про це. А можливо, коли ви про це дізнаєтесь, захочеться вам обновити своє життя. І да, ви тоді зможете, ну, буде логічним те, що ви, знаєте, почнете самокопання, самопожертвування і так далі, тому подобне, почему, за що саме мені і так далі, тому подібне. Але знайте, що то все, знаєте, як очищення. На що вам люди в вашому окруженні, які є предателями, да? Вони вам не потрібні. Можливо, так вам доля допомагає очиститися від всяких предателів. На все добре, па-па.